Майоріли прапори та пістрявіли вишиванки напередодні національних свят на площі біля виконавчого комітету. До урочистого зібрання доєдналися представники Південноукраїнської АЕС, інших міських підприємств, організацій, військовослужбовці та волонтерська спільнота. Відкриваючи урочистий мітинг, право підняти національний стяг надали бійцям військової частини, що охороняє атомну станцію. З нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України до містян звернулись заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник і секретар міської ради Денис Кравченко. Вони наголосили, цими вихідними в державі відзначатимуть найважливіші дати для кожного українця.
Наш прапор, синьо-жовтий прапор, це символ нашої сили, нашої волі, нашого духу, який є фундаментом нашої незалежності. Ще раз хочу подякувати захисникам всім, захисникам, які бережуть нашу незалежність, а ми, в свою чергу, повинні бути міцним тилом, який допомагає їм побороти нашого ворога. Слава Україні!
Саме в цей день українська нація визначилась і показала всьому світу, що вона є незалежна, суверенна держава. І в реаліях сьогодення Збройні сили України разом з усіма українцями показують на фронті, що ми є гідними нащадками козацького народу.
З нагоди свята, а також за сумлінну працю, значні досягнення у професійній діяльності та активну громадську позицію грамотами виконавчого комітету та подяками міського голови було відзначено чимало городян. Серед них двоє представників Південноукраїнської АЕС. Це Наталя Мілузова, машиністка насосних установок цеху теплопостачання та підземних комунікацій, а також Валентин Слободянюк, начальник цеху господарського обслуговування. Завершували міський урочистий мітинг покладанням квітів до дошки вічної пам'яті героїв. Нині на оновлених стендах імена 106 наших земляків, які за незалежність батьківщини поклали життя.